Для початку розповім одну історію про одну людину, яка дійсно жила. Це був Пауль Роберт Шнайдер. Він жив з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Це був німецький протестантський пастор. Він був доволі активний в громадах, що належали до такої старопруської протестантської церкви. І під час нацистського режиму, відповідно, він відмовився співпрацювати з німецькою владою. Він захищав таку духовну свободу, церковну свою свободу і, звісно, таку моральну незалежність церкви від тієї влади, яка була на той час. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Шнайдера ув'язнили. Ув'язнили в концтаборі Бухенвальд. Це був один з найвідоміших концтаборів того часу. І там було багато віруючих людей, причому не тільки з Німеччини, відповідно, а й з інших країн туди привозили. І, відповідно, там його кілька разів катували, знову ж таки, за відмову співпрацювати з владою, за відмову покоритися цій владі. І вони хотіли, щоб він продовжував проводити проповіді, але вже за ідеологією нацистської Німеччини, нацистської Германії на той час. Вони хотіли зламати його дух. І вони йому кожен раз обіцяли відпустити, просто якщо той погодиться. Йому не потрібно було нічого, він міг далі проповідувати, але просто вносячи корективи оцієї влади. Він відмовлявся жодного разу. І одного разу під час ранкового огляду, попри слабкість і біль у ногах, він вже відчував, що він помирає. Він виголосив з вікна бараку гучно: «Товариші, слухайте мене», говорить пастор Пауль Шнайдер. «Тут катують та вбивають, але так говорить Господь, я воскресіння і життя». Ці слова стали його останніми публічними словами. Його смерть у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році настала після введення спеціальної ін'єкції стропантін, тобто це було навмисне вбивство. Ця історія записана у книзі «Проповідник Бухенвальда», і таких історій було дуже багато, особливо в двадцятому столітті, і це було не тільки в Німеччині, ці історії були повсюду, і так само в Радянському Союзі було багато схожих історій, і такі історії є досі на деяких континентах. І це було постійно. І ці, це були люди, які готові були приносити певні жертви для Господа Бога. Вони фактично робили те, про що тоді писав колись Павло: «Благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Це до Римлян дванадцять один.
І сьогодні ми подивимось на Псалом п'ятдесятий, в деяких перекладах сорок дев'ятий, і подивимося взагалі, що, що таке жертва. Чому багато жертв людських були неприємні Богові? Хоча, якщо порівняти, багато цих жертв були доволі великими, багатими. Їх було дуже і дуже багато, але Господь відмовлявся від них. І яку ж жертву для себе хоче зараз Господь? Отож прочитаємо псалом. Це псалом Асафа. «Прорік Бог над богами, Господь, і землю покликав від сходу сонця і до заходу. З Сіона, корони краси, Бог з'явився в сяйві. Бог наш іде і не мовчить, палаючий вогонь перед ним, а навкруги його сильна буря. Він кличе з висоти небо і землю народ свій судити. Позбирайте мені моїх святих, що вступили в завіт зі мною при жертві, і небеса проголосять правду його, що суддя цей Бог. Слухай же ти, мій народе, бо ось я буду говорити Ізраїлю і буду свідчити на тебе, Бог, Бог твій я. Не за жертви твої я докорятиму тобі, бо все палення твої завжди переді мною. Не візьму я із дому твого телят, ані козлів з дворів твоїх, адже всі лісові тварини мої та худоба на тисячах гір. І знаю все птаство гірське, і звір польовий переді мною. І коли б я зголоднів, то не казав би тобі, бо весь всесвіт мій і все, що є в ньому. Чи їм я м'ясо волів, чи п'ю кров козлів? Принеси Богові в жертву хвалу і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І до мене поклич в день недолі, я визволю тебе, і ти прославиш мене. А до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, і завіт мій носиш в устах своїх, а сам ненавидиш науку мою, і слова мої кидаєш позад себе. Ти, як бачиш злодія, пристаєш до нього, і з перелюб... і з перелюбником спілкуєшся. Своїм устам даєш волю до ганьби, язик твій кує зраду. Ти сидиш і говориш на брата твого і на сина матері твоєї заводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти думав, що я такий же, як ти. Я ж покараю тебе і поставлю гріхи твої перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Як я вже й казав, псалом був написаний Асафом. Це один з таких небагатьох псаломів, які не Давидові. Хто такий Асаф взагалі? Асаф – це один із левитів, таких співаків і пророків у часи царя Давиду, автор або ініціатор ряду псалмів, які относять його ім'я. У Біблії йдеться, що Асаф, він був головою храмового хору, поставлений Давидом служити у скинії, а потім у храмі.
Асаф був сином Верахії з племені Левія, це записано у першій книзі Хронік, шостому розділі, і він також названий провидцем, тобто натхненним пророчим поетом. Його нащадки, сини Асафові, вони були ще співаками храмовими в Єрусалимі навіть після повернення з Вавилонського полону. Це ми бачимо вже в книзі Єздра у другому розділі. І псалом оцей – це пророче слово від імені Бога до його народу. Псалом міг був міг був складений е, або при пізньому правлінні Давида, або вже при правлінні Соломона. Тут невідомо, але стиль псалма, він дуже схожий по собі на книги пророчі, які ми читаємо далі. Це книги, звісно, Ісаїя, книга Амоса, тобто стиль дуже схожий. І в тому, в цьому ми також бачимо, що тут Дух Божий промовляє через пророка до свого народу знову і знову, як він робив до цього і як він буде робити потім. Це не просто пісня, це, це звернення Бога до народу, до народу, який дуже любив складати жертви. Ми знаємо, що історія єврейського народу, вона постійно була пов'язана з жертвами, починаючи, починаючи з четвертого розділу буття і йдучи далі по всій книзі. Але в один момент ці жертви просто пройшли повну будь-які лінії межі розумного. Ми бачимо, що Господь дав жертви народові не тому, що він любив кров, не тому, що він хотів, щоб як більше, як можна більше тварин загинуло. Він хотів, щоб люди пам'ятали, що за будь-який гріх, що за будь-що має бути сплачена своя ціна. І коли єврей, він згрішив, або він про щось згадував, і він приносив жертву, він вбивав невинну тварину. Він мав подивитися на неї і зрозуміти, це ціна за нього. Але євреї в один момент настільки вже занедбали це, що вони просто почали приносити ці жертви на постійній основі і дуже-дуже багато. У священників просто по коліно або по пояс все було в крові, тому що ці жертви приносили і приносили і приносили. І в якийсь момент люди забули, для чого вони приносили ці жертви. Вони просто вбивали цих тварин і йшли далі грішити і жити так, як вони жили до цього. І Господь каже, я не такі жертви просив. Не така жертва мені потрібна. І про це також цей псалом. Взагалі починається псалом дуже поетично. В першому вірші Господь одразу дає зрозуміти, хто говорить, хто він. У нас написано Бог, Бог Господь, в інших перекладах Бог над богами Господь. Взагалі цікаво, що в івриті, якщо зараз читати, там стоїть три імені Бога поспіль. Ель Елохім Яхве. Ель – сильний Бог, сила, Елохім – творець, суддя, і Яхве – суверенний Бог, я той, хто я є, я той, ким я хочу бути. І бачучи ці три величних імені, єврей одразу, читаючи це, розумів, що говорить суверенний, вічний творець і суддя всього, що існує взагалі.
Це тричастотне повторення. Це наголос на величі та на авторитеті цього судді, який був суддя над всіми суддями і Бог над всіми богами. Від сходу сонця і до заходу, пише Господь. Це така ідіома, вона означала весь світ, усю землю. Тобто не тільки Ізраїль, але всі народи, вони були під владою Господа і у відповіді перед ним. Навіть тоді, коли вони були ще язичниками. Господь каже, все, що є тут, воно все належить мені, і ніхто не може забрати цього в мене. І далі ми бачимо, у другому вірші Бог говорить, що кличе з Сіону. Сіон – це відома гора в Єрусалимі, де стояв потім храм, символ такої Божої присутності серед народу, духовний центр поклоніння до Господа. Це не просто географічне місце. Знову ж таки, це символ Божої присутності, символ Божої істини. І коли це читали, вони розуміли, що говориться про цю, що коли говориться про цю гору, це мова про Божу присутність, про справжню Божу присутність серед народу. І з'являється Бог сяйвом, написано. Це такий, знову ж таки, образ теофанії, явлення Бога у славі. Так з'являвся Бог у хмарі, у вогні, у блискавці, у багатьох інших видах. Це Божа присутність, знову ж таки, славою, перед якою ніхто і ніколи не міг встояти. І в третьому вірші Бог говорить про палаючий вогонь та бурю. І читаючи знову ж таки цей текст, єврей бачив перед очима історію, яку йому передавали його батьки, його діди і так далі. Історія виведення народу з Єгипту, коли перед ними йшов стовп хмари у вигляді бурі і стовп вогню. Той самий стовп вогню, який колись виводив їх з Єгипту, який колись захистив від їх від фараона, який завжди був з ними. І євреї розуміли, що коли говориться про цього, про оцю хмару, оцю бурю, оцей вогонь, Бог говорить про себе і про свою особистісну присутність. І Бог знову і знову нагадує цим людям, перед тим, як говорити до них, Він нагадує їм про те, що Він врятував їх від Єгипту, що це Він завжди допомагав їм, що це Його присутність і Його велич захистила їх в якийсь момент і дала їм можливість збудувати своє царство. Хоча це було до цього просто кочове плем'я. Це лише три вірші і оці кількість, велика кількість образів, велика кількість спогадок, вона була не просто так. Це було знову ж направлено на те, щоб кожен, хто читав це, щоб кожен, хто чув це, згадував, хто говорить до нього, хто є насправді Господь. Бо люди починали забувати. Бо люди починали думати, що Господь – це щось ось там, і йому можна просто щось заплатити, відійти, і він буде задоволений. Господь каже, ні, я всемогутній Творець, я суддя над суддями, до мене приходь.
І далі ми бачимо п'ятий вірш «Позбирайте мені моїх святих, що вступили в завіт зі мною при жертві». І цей вірш також запам'ятайте, ми до нього повернемося. І в сьомому вірші Бог знову називає три своїх імені, знову представляючись як суддя перед винесенням звинувачення до свого народу. І далі мова знову ж таки йде про жертви. З восьмого віршу починається основна суть такої судової справи. Ми всі знаємо, знову ж таки, що Ізраїль завжди приносив жертви. І якщо людина грішила, вона повинна була щось за це заплатити. І завжди, і Бог, Богу настільки остогидло те, як євреї використовували ці жертви, як вони постійно-постійно приносили і вбивали цих тварин морем, що він буквально каже, навіщо мені ваші, ваші тварини? Навіщо мені ваша їжа? Навіщо мені кров цих нещас-, нещасних тварин? Він каже, все, що існує, і так моє, і все, що ви бачите, належить мені. Люди часто думають, що віддаючи щось Богові, ми дійсно даємо для нього щось таке важливе. От я прийшов до церкви сьогодні, Господи, подякуй мені, бо я ж прийшов до тебе. А якщо я не запізнився, то це взагалі супер, з неба має бути голос про те, що Бог мене вподобав. А якщо я ще й десятину постійно віддаю, ну, Господи, тепер тобі буде на що жити до наступної моєї десятини. Як би ти без цього прожив? І часто такі думки з'являються у людей, у нас, тому що нам здається, що ми дійсно щось віддаємо Господеві. Але взагалі, коли ми думаємо, що робимо послугу Богові, ми забуваємо, що це взагалі-то послуга для нас. І що це Бог дозволив нам цього зробити. Не йому це потрібно. У Господа вся велич, вся слава. І навіщо йому мої копійки та пару годин мого часу? І вони йому нічого не дають. Але вони багато чого дають мені. Мені потрібно почути проповідь, бо це Слово Боже до мене. Мені потрібно читати Слово Боже, бо це настанова і підбадьорення для мене. Мені потрібно молитися і тримати зв'язок з Господом, бо це моя сила. І мені потрібно дякувати Господеві і віддавати йому частину від свого, тому що це насправді не моє. І я маю постійно про це пам'ятати. І десятина – це чудове нагадування про те, як Господь благословляє мене. І це потрібно мені. В дванадцятому вірші Господь прямо говорить, якщо мені щось треба було б, я б вас про це навіть не повідомив би, бо в мене і так все є. Або взагалі євреї залили все кров'ю волів і козлів і думали, що Богові от саме це потрібно, що Господь саме цього просив, а Господь каже, я м'ясо це не їм, і кров я цю не п'ю, вони мені не потрібні.
І в чотирнадцятому вірші Господь говорить: «Принеси Богові в жертву хвалу і виконай перед Всевишнім обітниці твої». Чи постраждає Господь без моєї хвали? Та звісно, ні. Чи постраждає Господь від того, що я не помолюсь до Нього, що я не прославлю Його знову? Та звісно, ні. Його велич ніяк не зменшиться, і його сили менше не стане. Але величний та суверенний Бог, Він по своїй волі опускається нижче і каже, щоб ми приносили йому хвалу. І це не тому, що він не зможе без неї існувати, ні. Це тому, що йому приємно. Йому приємно, коли його творіння віддає хвалу не комусь іншому, а саме йому, саме своєму батькові. Господь обмежує себе частково заради нас, даючи нам можливість хоч щось для нього зробити, хоч якось відчувати себе дійсно в його присутності. Знаєте, як малим дітям, коли мала дитина допомагає батьку щось робити, і вона більше заважає, ніж допомагає. Але батько дозволяє йому, щоб дитина відчувала себе потрібною, щоб дитина відчувала себе цінною. І Господь так само дає нам цю можливість. Він дає нам можливість хвалити Його і славити, хоча у Нього найкраще прославлення там на небесах, в Нього хори ангелів, в Нього найкраще слово і найкраща мудрість. Але Він дозволяє нам якось доторкнутися до цього. Зараз тут, а потім бути в цій величі вічно. Історія, яку я розповів на початку, це історія про жертву одного чоловіка. Лише одного з багатьох. Але вона була більша за всіх тих волів і козлів, які тоді приносив Ізраїль. Ця жертва справжня. Це не просто віддати Богові щось не дуже мені потрібно і сказати: ось, скажи дякую, Господи, що я тобі щось приніс. Це віддати себе з вдячністю і з розумінням, що дякувати потрібен, що дякувати повинен саме я, а не Господь. І в п'ятнадцятому вірші Бог говорить, що якщо людина віддає справжню жертву хвали і подяки, то Господь буде з ним, то Господь проведе і Господь допоможе. І далі ми бачимо з шістнадцятого по двадцять другий вірші про тих, хто називає себе віруючими людьми. Це дуже схоже на ту саму притчу, яку Ісус розповідав, що коли підійдуть до нього і скажуть: ось ми твоїм іменем зціляли і робили дива, а Ісус каже: відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. І тут щось схоже. Це люди, які заклали заповіт з Богом, які нібито несли Його слово у світ, але якось по-своєму. Але якось так, як їм подобалось. Або говорили щось, а потім йшли і робили так, як звикли робити.
І багато з нас давали Господеві обіцянки. Хтось публічно, наприклад, при хрещенні ми всі щось обіцяємо, так, служити Господеві. Хтось в особистих молитвах часто дає обіцянки Господеві, і багато з цих обіцянок потім не виконуються. І знову ж таки ми даємо якісь клятви, ми співаємо Господеві пісні, а потім йдемо і робимо щось своє. Ми славимо Господа піснями, проповідями, а потім йдемо і просто розносимо про когось плітки або когось обманюємо. Пам'ятаєте, в книзі Якова написано: не може з одного джерела йти гірка і солодка вода. Але ми дуже любимо дати солодкої води тут, в церкві, а потім піти і десь напоїти когось такою гіркою водою, яку тільки ми можемо дати, щоб ця людина нарешті зрозуміла. А так не може бути. Ми дуже любимо робити по-своєму, і Господь тут називає таких людей грішниками, тих людей, які тільки говорили про Божу славу. Пам'ятаєте, як Господь Ісус тоді казав до фарисеїв? В одного разу звертаються, кажуть, ви кобло зміїне. Другий раз, ви діти диявола. А вони говорили, вони знали, вони вчили, вони були наймудрішими. Але вони не жили так, як хотів би цього Господь. І в двадцять першому вірші Господь нагадує, що хоч людина й створена по подобі Божій, але гріх дуже сильно розділив нас. Бог буквально говорить, ти, ти думав, що я такий же, як ти. Ти думав, що ти такий же, як я, що ми з тобою однакові. Але наскільки, як би сильно Господь не любив нас, ніщо нечисте не увійде до Царства Божого. Люди думали, що якщо у них звикли обманювати, то можна обманути Бога. Люди звикли, що якщо можна підкупити людей, якщо можна підкупити священників, а в якийсь час і таке стало можливо в Ізраїлі, то можна підкупити і Господа. Що можна просто заплатити йому за його мовчання, а ти, Господь, закрий очі, будь ласка, і не дивись на мене. От давай ти завтра на мене не дивись. Знаєте, як в якийсь час почали закривати картини Господеві шторкою, щоб він не бачив. От так і тут. Господь, я тобі жертву, а ти не дивись. Але Господь каже, так не працює. Господь нагадує, Яхве, Він той, хто він є, він суверенний, він святий, і він не може просто заплющити очі на якийсь гріх. Але далі Господь знову говорить, що хоч він і святий суддя, але він і люблячий батько. І він говорить далі, хто стежить за своєю дорогою, тому явлює спасіння Боже. І тут ми повертаємося до п'ятого віршу: «Позбирайте мені моїх святих, що вступили в завіт зі мною при жертві». Асаф писав псалом до євреїв, зрозуміло. Але через Асафа Господь говорив щось більше. Він говорив до більшої кількості людей. Так, євреї приносили жертви і укладали завіт з Господом. Але зараз хто ж ці святі, які вступили в завіт з Господом через жертву? Тільки євреї?
Колись була приведена, принесена найбільша жертва в історії людства. Господь уклав заповіт з людьми, і тепер це був заповіт не тільки з Ізраїлем, це був заповіт з уси-, з усім світом. Так само через жертву, але вже через жертву іншу. Це ми. Ми так само люди, які пов'язані з Господом заповітом Божим, коли ми прийшли до Нього, принесли своє серце і покаялися. Ми прийняли на себе жертву Христа, але тепер ми маємо виконувати свою частину. Через жертву Христа у нас з'явився доступ до цього завіту, доступ до Божої благодаті. Колись не народ, а тепер народ. Тепер у нас є можливість увійти в присутність Богу. І саме тому ми дякуємо Богові. Саме тому ми служимо Йому. Саме тому ми приходимо до Нього. Не тому, що Богові це потрібно, а тому, що Бог дав нам те, чого ми ніколи не заслуговували. Знаєте, це наша вдячність Господеві, це вдячність малої дитини. Намалювати якийсь дурний малюнок і принести батькам. Фактично взагалі не потрібний, але дуже і дуже приємний. Так і Господеві. Він дивиться на нас, і йому приємно. Йому приємно, коли ми збираємось в домі Його, коли ми прославляємо Його, коли ми живемо так, як Він хотів би, щоб ми жили. І те, що ми можемо вільно читати Слово зараз, те, що ми можемо вільно збиратися і вільно молитися до Нього, це також благодать. Мати зв'язок з Господом. І ми можемо постійно бути з Ним. І це нам потрібно дякую сказати Господеві за це, за Його жертву, за цей завіт, який ми могли скласти. Адже без Його любові, без великої жертви Христа ми б цієї можливості ніколи не мали. А наша жертва, якою ж вона має бути? Жертва хвали, жертва постійна. Так віддайте себе в жертву живу, приємну Господеві, все наше життя ми приносимо до Господа. Віддаємо себе всього. Не тільки тут, а й в роботі, в навчанні, в житті, вдома, в церкві і будь-де. Ми завжди Господеві, а Він наш цар, а тому і наш батько. Тому принесімо себе в жертву Богові, таку приємну, щоб Він потім сказав на нас, це раб мій улюблений. І тоді ми будемо з ним завжди у вічності і у славі Його. І це буде найприємнішим, що ми зможемо колись взагалі відчути чи побачити. Амінь.